Всім привіт! З вами Артем Плей. Сьогодні ми будемо грати Adopt Me. Сьогодні будемо вам розказувати про прикольні штуки і красиві фотозони. Погнали! Ось така фотозона біля Дід Мороза. І ще, друзі, отака міні-гра, де ви можете столкнутися з отаким пінгвіном. А і ще збирати конфети, і можна буде потім купити от отакого петів. Таких красивих пташечок за сорок отаких конфеток. Погнали далі. Друзі, є тут отака міні-гра. І отут то можна отак, отако сфоткатись. По-моєму, це дуже красива фотозона. Погнали далі. І ще отака, друзі, міні-гра. Друзі, і ще отака красива фотозона з мамонтами. Друзі, і ще отака красива фотозона, яка знаходиться біля, біля цього. Ще такого можна прикупити собі. Він коштує вісім тисяч. Ні, він коштує вісімдесят тисяч. І ще, друзі, отака фотозона.
І також така красива фотозона. І також така біля такого ельфа. І також така красива фотозона. І ще тут на скалі нічою, тому що нічою тут світить такий красивий фонарь. І можна ще залізти на сам маяк. Погнали далі. Друзі, якщо ви бачите цього бара, цю коровку, дивіться, якщо я до неї підбіжу, вона сховається. Якщо постукати, чуєте, зараз я постукаю і вона буде мукати. Чуєте, погнали далі. Друзі, і ще можна прикупити отаких красивих джмілок. Друзі, і можна вибити з, отак, з отакого сундуку подарунка, з такого і з такого. Отакий вертол, отакий літа, отаку літаючу машину. І можна ж, і може побачити ось таке, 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 таке і таке. Друзі, і погнали далі. І ще отакий машинист. Давайте я розкажу. Я вам побажаю, щоб ви провели найкращий цей рік. І щоб ви б не хворіли і підписувались на канал блогера, на якого ви дивитесь. Будь ласка, друзі, підпишіться на мене, бо я зараз буду розказувати Зараз я буду розказувати, як забратися на самий верх ялинки і дерев. І погнали! Друзі, щоб забратися на, на ялинку, вигортаємо це і нажимаємо на таку зірочку. У нас висвітлюються отакі звіздні награди. Як ви бачите, тут таких наград дуже багато. І, і тут то на тридцять е, наград є, от, є отака крутилка, і, ота, і на дев'ять наград є, є, отак, є отакі барабани. Зараз вам їх покажу. От вони. І ними можна робити отак. Ви вже чули відео. І так, беремо його, просто натискаємо на екран, і ми починаємо летіти. А щоб відпригнути, нам треба на- нажати пригнути. І ми будемо летіти вниз. Летимо наверх. Друзі, ми поч... ми ще чуть-чуть і долетимо. Ні, я впав. Ось зараз я прийду, я зараз туди телепортируюсь. Во, друзі, я забрався. І зараз я, буду, я вам покажу красиві місця, де можна побачити їх з цією крутилкою. Погнали!
На цьому, друзі, все. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока. З вами був Артем Плей. І всім пока.